вісімнадцяте серпня. Ряди картоплі. Чисто, без буряну, без жуків. Приїхав, думаю, накопаю, взяв. От там, там була одна спроба, тут була друга. Три корчі. Три корчі, от чого я. Що я накопав? З корча от чотири штучки. З одного корча тут було щойно. Тут більше. Це з трьох корчів. Це що було? Три метри приблизно. І три метри з двох рядків. От. Що я маю робити? Забирати їх чи їх тут і залишати? Може їх не копати? А може їх і не копати. Хотів, я думаю, попробую. Попробую. Тут чи де. Так. От. Пухко. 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 Пухко туди було. Хе! Ну копати нічого, все вже слідуюче. Корч. О, о, це вже джекпот. Що тут? Йоп твою мать. Да. Такі то наші пироги. Що робити, не знаю. Одна. Одна. А то все таке, як голуб'ячі яйця. Я просто в шоці. Чисто. Чисто. Я все дав. Дав, що треба було, я дав. Чому немає, без поняття. Я не знаю. Що це? Це врожай? Чи може це врожай? От якось так. А як бути далі, я не знаю.